Давайте спочатку з вами привітаємося. Вже зеленіє луг і ліс, сонце наче сонях, вітер пахощі приніс, кличе на осоння. Угорі співає птах, що присів на гілку. Ми з лопатками в руках біжимо на гірку. Я з відерцем голубим граюсь на горбочку, принесу матусі в двір золота пісочку. Ось таке у нас сьогодні гарне привітання. Сьогодні, дітки, ми помандруємо з вами лісом до незвичайної пташки, а до якої саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Як ви гадаєте, хто це за пташка? Що це за пташка така?
Сова. Сова.
Сова.
Сова.
Сова. Так, ось подивіться, вона на малюнку у нас є на екрані з'явилася сова. Розповімо вам одну історію, яка трапилась в лісі. Ось послухайте уважно. Жила в лісі сова, птаха дивна, із великими очима. Упадала вдень у сплячку, прокидалась вона, звичку мала чудернацьку, упадала вдень у сплячку, прокидалася вона, як на дворі ніч була. Ось подивіться на малюнок. Дуже темряву любила птиця хижа і смілива. Уночі, мов вдень літала, та на мишок полювала. Вмить могла її впіймати, вміла страшно ще й кричати. Та не було їй цікаво, як велися в лісі справи. Відокремлено собі в дубі жила у дуплі. Ось подивіться гарненько, де вона жила. Так жила вона давненько, одинока і саменька. Птаха ця совою звалась, всі чомусь її боялись. В лісі всі птахи й звірята уночі сиділи в хатках. В темноті сові на очі ніхто втрапити не хоче. Ніч була, і всі звірята спали.
Гадки навіть і не мали, що вже зовсім недалеко їх чекала небезпека. В лісі сталася пожежа, люди бо необережні. Чи забули, чи спішили, вогнище не загасили. А сова вона не спала, здобич уночі шукала. Раптом бачить серед лісу вогняну страшну завісу. Наробила ж вона крику, що є сили звала дико. Намагалася всіх збудити, щоб мерщій вогонь згасити. І скажу вам, любі діти, їй вдалося це зробити. Збігались всі звірята, і дорослі, і малята. Гурт велика, друзі, сила. Вмить пожежу погасили. З того часу в лісі звірі стали друзями сові всі. Вам усім, любі малята, треба завжди пам'ятати, щоб пожежі не вчинити, треба вогнище гасити. Ось така, дітки, історія про сову, про ліс, про звірят.
Так, було.
Тож будьте обережні. А зараз ми трішечки з вами відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки і починаємо. Лапки в боки, вгору вушка, скачуть білочки подружки. Раз, два, три, чотири, п'ять. По гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать. Ось так. Трішечки відпочили. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо, про яку ж пташку ми з вами тільки що почули історію. Про яку пташку?
Про сову.
Правильно, про сову. Да, ось про таку пташку, про сову. Що робила сова, дітки, вдень? Що вона робила вдень?
Спит.
Спала, так, правильно. А вночі що вона робила?
Плава.
Летала по лесу.
Полювала.
По лесу.
Так, полювала. Дітки, а де жила сова? Де вона жила?
Тебе.
Тупу.
І правильно, молодці, в дубі, в дереві, в дуплі.
Пу-пу.
Скажіть, а чи були друзі у сови на початку цієї історії?
Мгм.
Ні, не було в неї друзів, правда? А що трапилось в лісі?
Не боятся. Не боятся.
Що трапилось?
А тебе не боятся.
Так, пожежа,
Пожал. Пожал.
Пожалуйста.
правильно, пожежа. Хто першим прилетів, помітив пожежу?
Пожалуйста.
Кто первый увидел, что горит лес?
Встала.
Сова.
Сова.
Бачите, яка вона?
Сова.
Сова, так, правильно. Добре. А як сова попередила лісових мешканців про небезпеку? Що вона робила? Голосно кричала, так,
Накричала.
Летала.
правильно. Дітки, а хто гасив вогонь?
Кричала.
Кричала, а хто гасив вогонь?
Кричала.
Гасили вогонь звірята, да? Гасили всі разом, всі дружно. І дорослі, і малята, так, всі вони були. І ведмежата, і більчата, і зайченята, лисенята. Подивіться на малюнок, скільки було багато різних звірів. А як змінилося ставлення лісових мешканців до сови? Як змінилось ставлення, діти?
Они подружились. Они подружились.
Правильно, молодці, розумнички. Вони стали друзями сові, так?
Они стали что дружить.
І вони подружилися, так. А хто мені скаже, а чому виникла пожежа в лісі? Чому виникла?
Потому что не потушили пожар. Потому что не потушили
Да.
Тому що не погасили
пожар.
Пожалуйста.
люди, так?
Огонь.
Добре, молодці, розумні. Діти, найчастіше пожежі виникають при неуважності та необережності людей. Ось послухайте віршик про вогонь. Із вогнем ти обережним будь, бо таїть він у собі велику силу. Руйнівник, палій і ворог він, він і друг, як користуєшся ти вміло. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру. І ще я вам скажу такий віршик, що вогонь всім друг надійний і корисний. Але якщо вам дружба з вогнем дорога, то будьте обережні і уважні, не перетворюйте друга на ворога. Зараз ми з вами пограємо в гру «Вогонь друг чи ворог?». От, будь ласка, подивіться на малюнок і скажіть, пожежа, вогонь, де готується їжа, це друг чи ворог?
Коли їжа готується?
Дух. Дух.
Двух.
Правильно.
Дух.
А коли пожежа в будинку?
Ні. Ні.
Ворог, правда?
Благ.
Так, а пожежа в лісі?
Благ.
Тоже брав.
Бажав.
Тоже благ.
Це ворог.
Тоже благ.
Це ворог, так.
О.
А якщо, дітки, вогонь дає нам тепло,
Д.
то він друг, так.
Двух.
Якщо дає нам тепло, то друг.
Двух. Два.
Дітки, а якщо, наприклад, вогонь в електроприладами? Подивіться,
Благ. Благ.
це ворог, правда? Так.
Двух.
А якщо, наприклад, свічка горить, нам допомагає при відсутності електроенергії,
Два.
Дух.
ну, то друг, так?
Двух.
Але треба бути дуже уважними, правда? Вам потрібно, дітки, запам'ятати, як побачиш, ти десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежі сповістить. Так, діти,
1, 0,
Той.
так, правильно, треба дзвонити
1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1.
101. Запам'ятайте, будь ласка, цей номер, ви вже знаєте, ви дорослі в мене, молодці, розумнички, і ще раз подивіться на екран.
1, 1, 1, 0.
І запам'ятайте, 101 при пожежі дзвонити.
Я.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай кожна дитина, жартувати з вогнем не можна. Тому я вас іще раз, дітки, прошу, будьте, будь ласка, обережні. Ви молодці, ви добре сьогодні працювали. На сьогоднішньому занятті, діти, ми дізналися про те, що як лісові мешканці зберегли ліс.
Побажав.
Так?
Так.
Добре, ви молодці, розумнички, добре працювали. Будьте обережні завжди. Добре? Домовилися з вами?
Добре.
Все, до
Да.
Добре.
побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.